Ми навчаємо за протоколом TC3, алгоритм Марч, це є протокол, який давно вже визнаний і затверджений.
Хорошо.
Вони здають залік, вони пройшли курс на рівень CLS, то стрілець-санітар. Зараз ми здаємо залік, у нас є певний час, за який є поранений, і їм мають надати допомогу. Вони всі повністю в амуніції, зі зброєю, з усім, що буде в них на полі бою. Тобто у нас немає такої облегчонки. Тобто щось ми не беремо, щось ми беремо. Максимально, що в них є, вони мають надіти на себе і з усім всім працювати. Якщо їм щось заважає, вони мають зрозуміти тут, що воно їм заважає, і як з цим працювати, що робити, що треба забрати, що треба перевісити і що їм заважає.
У нас екзамен складається із трьох частин. Перша, курсанти пишуть тести, потім ми оцінюємо їхню практичну роботу і перевіряємо, наскільки правильно вони записують картку пораненого і дають запит на евакуацію. У тому випадку, якщо курсанти складуть всі іспити успішно, вони отримують сертифікацію, про яку їм приходить повідомлення пізніше на їхню пошту. Що у нас по ситуації? Ви виставили безпеку периметра, забрали зброю у постраждалого, працювали у рукавичках. Правила роботи в умовах тактичного укриття ви виконали повністю.
Як ти? Кажи, кажи, не мовчи. Що у тебе? Що болить?
Саме на першому етапі надання допомоги в польових умовах в подальшому лікування залежить від того, яка поміч була надана на даному етапі. На першому етапі ми рятуємо поранених від масивної кровотечі.
Я кажу, подзвонила командиру зброю і розставила оцей периметр, чи як я сказала, бо кровотечі я не бачила, все одно я той таз був, да?
В подальшому травми – це непрохідність верхніх дихальних шляхів і саме травми грудної клітини.
Може відкинути. Вже не буде кровотечі, вона лікувала, чому
Це те, з чим працюють бойові медики в польових умовах.
Так,
Стабілізується общий стан і накладаються пов'язки, ранений захищається від гіпотермії і тоді доправляється на медевак або кейсевак, доставляються вже стаб-пункти, там йому надають вже професійну допомогу. Тому ми дуже вдячні, що ми можемо почерпнути деякі знання, які нам допоможуть в подальшому рятувати життя.
Оп, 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 пішком, пішли, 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 пішли. Оп, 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 оп.